Америки, і, зокрема, про ті заяви, які були від президента США Дональда Трампа впродовж цього тижня, і про протести, які відбувалися у Сполучених Штатах Америки вчора. І до нашого ефіру доєднується Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Вітаємо вас.
Вітаю, дякую, що запросили.
Дякуємо дуже, що долучилися. Зараз в більшості регіонів України вже відбої повітряної тривоги, але в частині ще є небезпека. Про цю вже для нас нічну атаку для Сполучених Штатів ввечері по часу. Чи щось писали засоби масової інформації, чи висвітлювали вже наслідки і сам факт того, що росіяни продовжують обстрілювати Україну?
Я ще не бачу статті, це досить пізно тут, коли починалася тривога, але я знаю, що і друзі, журналісти, і прості громадяни України як розширили якнайбільше через соцмереж, що тут так само спробуємо передати ті новини до наших урядовців. Чим найбільше, щоб вони це згадали через вихідних, коли є обговорення на телебаченні тут.
А наскільки загалом ви бачите, як серед самих американців цікавість до України, чи зараз вона зменшується з приходом нової влади?
Ні, є ще надзвичайна підтримка України. Я не бачу зменшення у рейтинг, я бачу від часу до часу підвищення рейтинг України в думках американців. І навіть коли ми згадаємо тих маніфестацій, ті протести сьогодні, ще <laughs> субота тут в Америці, які відбувалися через цілої країни, включено було, втім, це не було контрольовано центру, це було маніфестації просто, які долучилися до центральної теми, але включена втім, чи то було про державної пенсії, чи то право оборони здоров'я. Головна одна теза була так само Україна і підтримка України і по цілої Америці, не тільки американці українського походження, але й так само прості американці підтримали українські прапори на декотрі протести у підтримці України. Зараз тепер, коли якнайбільше треба уваги, щоб ті маніфестації не тільки були про внутрішні справи тут в Америці.
Якраз про ці протести CNN писали, що вони пройшли в кожному штаті. Чи це наймасовіші протести за, можливо, останні там 10 років в Сполучених Штатах?
Я думаю, що жіночий рух у 17-му році був найпотужніший. Так само, я думаю, коли темношкірні протести відбулися у 20-му році, це понад 20 мільйонів людей через одного тижня організувалися. Але тут важливо, що це було найбільш широка маніфестації, що не тільки у великих містах, але у таких куточках Америки, де фактично вони не мають такі демонстрації. Всюди були такі демонстрації і покажуть, що крок за кроком опозиція до президента Трампа, її треба знайтися, не знати докладно, проти чого вони голосують, але крок за кроком вони будуть об'єднатися.
Скажіть, які основні причини та вимоги протестувальників і чому люди вийшли на протести в першу чергу?
Головне за всім, бо це було згадане кілька тижнів тому, що буде на таку дату вседержавна маніфестація. Ще ми тоді не бачили проблеми з економією. Ми мали чутки, що президент буде тарифи включити цього тижня, але втім, що зараз тепер економія так зовсім знищена тут в Америці, я думаю, це допомогло у зібрання людей, які були незадоволені, їхні пенсії багато зникли, бо вони були в інвестиціях, як і так само вже відчуваємо у декотрих частинах Америки, що ціни підвищилися.
Також, коли ми говоримо саме про ці протести, все одно достатньо масові вони, чи була реакція від влади, від самого Дональда Трампа, від Ілона Маска?
А я дещо бачу, тепер Трамп відійшов з Білого дому зараз, коли тарифи він оголосив, і побіг до Флориди, там, де він має турнір гольфу, спонсоровано від Саудівської Аравії, і там він волів бути, тут трохи скандально, швидше хотів поїхати до Флориди перед тим, що він би привітав тіла тих жертв, які прийшли від Литви, ті 4 американські солдати. То Трамп покинув решту країну, поїхав до Флориди, там, де багато його не демонструють проти нього, і він там досить безпечний, втім, що багато фанатів там є. А поза тим, я знаю, що в Вашингтоні вони починали голосування і обговорення вседержавний бюджет. То багато залишилося сенатори специфічно на обговорення у Сенаті перші голосування, щоб всі поправки до державного бюджету вони могли закінчити до наступного тижня.
Чи відомо, наскільки довго можуть ще продовжуватись такі протести і загалом чи люди планують ще збиратися?
Я знаю, що є згадане, що через кілька тижнів у квітні вони би хотіли знову маніфестації, але, як ви знаєте, що вже зараз приходимо до перших єврейських святах, тоді Страсний тиждень. Тут багато сімей вже планують від'їхати на вакацію десь. То ми побачимо, чи зараз тоді будуть якісь маніфестації, чи вже аж поза Великодних свят.
Також зараз ви вже трохи згадували економіку, мита. Зараз чи є якісь прогнози, розуміння, що буде відбуватися всередині країни? З одного боку, Reuters повідомляв, що Ягуар може вийти з ринку Сполучених Штатів, Nissan до того навпаки казав, що, можливо, вони відкриють якісь заводи. Які взагалі очікування, які настрої?
Я думаю, що найбільш серйозне це є акції в Сенаті для президента Трампа. То він включив, що є якась терміновна проблема, в якій він має право як президент включити у часів військових чи інші термінові події. Він може включити тарифи тільки тоді. А зараз у п'ятницю голосував Сенат, що вони готові забрати тарифи проти Канади і Мехіко. В принципі, що така термінова проблема не існує. Так само вони можуть знову голосувати проти тарифів проти інших країн, бо всім це повинні бути традиційно і у законодавстві Америці, що Конгрес включає тарифи, не президент. А тут його речники президента, вони знайшли декотрі речення, що каже, що він має право у декотрих екстремних ситуаціях. І тут, я думаю, Сенат починає показатися, що вони готові голосувати проти президента, коли він такі помилки робить.
Також хотіли запитати вас і про те, що Національний фонд гуманітарних наук Сполучених Штатів Америки припинив фінансування видавничої програми Українського наукового інституту Гарвардського університету. Про це повідомив керівник програми літературознавець Олег Коцюба на своїй Фейсбук-сторінці. Що вам відомо, можливо, про це детальніше, чому такі події відбуваються?
Ну, втім, що Америка навзагал хоче забрати, ну, федеральний уряд забирати гроші від наших університетів, наших шкіл по цілої Америці. Бачимо указ президента, що він би хотів звільнити цілу департамент, ціле міністерство науки тут в Америці. Скільки експертів, як і вчителів, вони звільнили з федерального уряду, але найбільш серйозне це є Скільки грошей вони стримали від наших головних університетів. В декотрих прикладів декотрі великі університети би стратили 400 мільйонів доларів від грантів американського уряду на різні розслідування чи різні наукові експерименти. То це є, я би згадав, що це включається це зібрання від грошей на український проєкт. Це коли вони скасували ті гроші, це включається до цілий список скасовання грошей на наших університетів.
Пане Андрію, ми вам дякуємо за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки.
Ми минулому.